Всім привіт! Ви на каналі Limbria і мене звати Катя. Сьогодні розберемося, як перемогти Іфріта, якого ми можемо побачити в підземеллі під час квесту «Найрозшукуваніша людина Реданії». Я вже тут помирала купу разів, але зрозуміла все ж таки, як можна з ним впоратись. Перше, звісно, що можна зробити, це скрафтити олію проти елементалів, якщо у вас є інгредієнти. У мене їх не опинилося, а відкрити минулі збереження мені не дуже хотілося, бо мені впадло це знову все проходити. Тож ми обійдемося без олії, але якщо у вас є бажання і час, ви можете зробити олію і змастити нею меч. Але можна вбити іфріта і без цього. Друге, звісно, запасіться хілочками на всяк випадок, бо вони вам можуть знадобитися. І тепер все ж таки, як перемогти елементаля? Виявилось, все доволі просто. Не давайте йому себе зачепити, ухиляйтеся як тільки можна, біжіть, ховайтеся за колоною. Тож, якщо ви не впевнені, що можете його вдарити, відкотіться вбік і дочекайтеся моменту, аби потім його побити і по максимуму нанести йому урон. Остерігайтеся вогню, особливо не наступайте на палаючу землю, бо так швидше помрете. А ще, як могли помітити, я тут користуюся ардом, телекінетичним зарядом, що оглушує супротивника. Тому міксуйте. Ухиляйтеся, відкочуйтесь, поки не будете впевнені, що можете нанести удар, використовуйте арт і після цього бийте його і так по новій, поки не вб'єте його. До речі, так доволі швидко його можна вбити. Сподіваюсь, ви легко переможете цього елементаля. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, якщо ще цього не зробили. Всім щасти, скоро побачимось!
It's time to go all in. I'm bringing all of my friends, and now we're playing to win. We ride or die to the end. Look at myself in the mirror. I just wanna see clearer. I could feel a little angst. I'm sick of my life. I just wanna make a change.